Привіт, малята! Зараз вже пізня осінь, урожай вже весь зібрали і склали на зберігання, щоб вживати корисні овочі та фрукти взимку. Пропоную пригадати, які овочі та фрукти ви знаєте, але не просто так назвати, а відгадати загадки.
Землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як він зветься, друже? Відгадали? Це картопля. Довгий, зелений, добрий солений, добрий сирий. Хто він такий? Відгадали, малята? Це огірочок. Помаранчева і гарна, у землі сижу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, з собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. На городі він росте, червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє, в салатах свіжих він завжди буває. Погляньте, що тут таке? Це помідор. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Це капуста. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Вгадали, це цибуля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Як бачите, лежать наші овочі в кошику і чекають, поки ними поласують, і вони свої накопичені вітаміни віддадуть людям на користь. Але я вам пропоную перетворити звичайні овочі та фрукти на казкових героїв, навіть на акторів, які будуть грати в придуманих вами виставах. Зробити це дуже просто. Я вам зараз все покажу і розкажу. Нам знадобиться листок білого паперу, фломастери, пластилін, невеличкий шматочок, бажано білого кольору, ножиці, ну і, звичайно, наші овочі та фрукти.
На папері нам потрібно намалювати очі та ротики посмішки для наших овочів. Різні-різні, щоб було цікаво і в нас вийшли різні обличчя в героїв.
Ось ми і намалювали обличчя для наших овочів. Їх треба всіх вирізати. Очі окремо, а ротики окремо. Ну ось ми і вирізали очки та ротики для наших овочів. А як ми їх будемо кріпити, я вам розкажу далі. Беремо нашу капустину, відриваємо шматочок пластиліну, маленький зовсім, і приклеїмо на нашу капусту. Потім до пластиліну ми приклеїмо очі. Те саме ми зробимо і з ротиком. Маленький шматочок пластиліна і приклеїмо вирізаний з паперу ротик. І так далі. На всі наші овочі потрібно наклеїти очки та ротики, зробити обличчя.
Ну ось, малята, ми і зробили нашим овочам гарні обличчя. А зараз пропоную вам послухати невеличку казочку. Жили овочі на грядках, фрукти й горіхи у садках, але прийшла осінь, і всі зрозуміли, що настав час збирати урожай. Я капуста тут найбільша, в кошику буду найперша. Я веселий бурячок, фіолетовий бочок, теж полізу в кошечок. Я морквиця, ніби дівиця, до кошика не поспішаю, з усіма вітаюсь. Барабольки ми смачненькі, в кошик ліземо швиденько. Я червоний помідор, на городі, мов сеньор. До кошика я поспішаю, трохи всіх я розпихаю. Ось так. Хоч маленький я часник, але в кошик швидко стриб. Огірок я зелененький, я корисний і смачненький, теж у кошику вмостився, з помідором подружився. Цибулини, не журіться, швидко в кошик, не баріться.
Хоч горішки ми маленькі, в кошика стрибнем швиденько. Яблука ми найсмачніше, покотилися до кошика скоріше. Я петрушка, хоч не овоч, але для здоров'я в поміч. Ось тому і я в кошик стрибну. Опля!
Чудові перетворення овочів завершилися. До нових зустрічей, малята!